Це пральна машина Skyworth. Вона в режимі дитячий замок. Включили на бавовну, вимкнули на бавовну. От тут. Вот, бачите? Тут. Значить, ми робимо прання на цьому пральному машині. То тут немає нічого, просто отут нормальне. Прання нормальне. Полоскання 2. Температури немає, але тільки віджим це 1000. Отак, бачите? Отак виглядає. Отак воно отак заливає. Тут пральна машина. От бачите? Тут робить прання речей. Ну, коли вже закінчує своє прання, я вам покажу, як видаває звук. Він важить 7 кг, але тільки DD мотор скорочується Direct Drive Motor. Йому 10 років гарантії. От там написано. Отака модель F70 24 2 SDV. Важить 7,5 0 кілограмів. Написано One Motion Технологія. Він називається Skyworth. А тут можна скорочити DDI мотор, скорочиться Direct Drive Inverter Motor. Ну, коли буде, ми побудуємо другий поверх, на другому поверсі точно моя кімната буде пральна машина Dexp, а у мого братика буде Skyworth. А оце ми перенесемо на другий поверх кімнату Семена. І буде тут прально-сушильна машина Whirlpool. А в нас буде пральна машина. У мене Dexp, а у мого братика Skyworth. Вже не заливає, вода є в барабані.